О, Славік, голова, голова, голова. Що, братва, легесенько кабрик намиваємо разом все зі мною. О, та що я вам скажу? Якраз в таку жару кайфово. Що будемо далі з кабриком робити? Я думаю, зараз намиваємо. Легесенько його краснем, дісочків золотий, обписуємо. Та й що будемо ще?
Та що? Та й спалимо, що це?
А та чо палить?
Я ж басейн.
Далі ми тут зробимо басейн з нею та й будемо хасанити з басиком вместе.
Оу, є.
Так що, покрасочка, волжаночка. Робимо іменно. Кстати, я оце така задумка. Ми щось зробимо. Я її даже може буду отак туди постійно кидати, щоб було видно, де ми знаходимося, а? Де яка волжаночка?
А він робить.
Так. Бачили ви, як ми цього Ланоса купили. Він був не на ходу, забрали його на шнурку, просто людині віддали гроші і все. Машинка була забрана на розборку. Ми думали, що йому торба, нам сказали, що там щось з мотором. Що ми зробили для того, щоб його запустити?
Ми поміняли катушечку, провода, поміняли свічечки, фільтр, стартер там трошки зробили. І після того, як завели вже його, казали, що він працює нормально, поміняли ще гофру на вихлопній, тому що вона сильно сікла. В принципі, автомобіль нормальний, прогріли, не кипить нічого. Зараз показую вам, як він запускається. Так, да, звісно, по порогах він печальний. Візуально не видно, але з-під низу, коротше, <laughs> є, є моменти, трошки він сипеться. Ну, отакий ось апарат. Уже на повному ходу, можна сказати, обслужили його. Так що, друзі, не знаю. Далі буде видно, що в нас буде творитися з автомобільчиками. Гарного перегляду.
Що происходит?
Та що, приїхали, коротше, в місто Черкаси подивитися одну машинку.
То есть стоять.
А.
То есть ти не з Черкас.
Вообще? Родом ні.
Опа.
А так то по факту ось сюди. Живу вже тут вісім років, нічого не знаю. Е, по вулицях двигаюсь, двигаюсь, двигаюсь по карті, ось у мене є карта, поняв, я це по ній, ну, намалював собі на руці, двигаюсь, куди мені треба.
Та ти в машинах не шариш. А що цей румен делає?
Шукає, шукає щось естонське в німецькому автомобілі, поняв?
<laughs> Так що, скільки, пен...
Знаєш, знаєш, в чому цінність цього автомобіля?
скільки пенсії від листа? У фарах.
В новесеньких фарах, да.
Оу, єс.
Диви. Отак хочеться розбити і потрогати ту лінзу, поняв?
Фари реально класні.
Мені кажеться, воно, ну, приємне на очі, таке м'якеньке.
Тобто я вам розкажу, що пацани хочуть зробити. Якщо вони куплять цей автомобіль, вони зараз вийнють ці фари, підуть продадуть їх і сюди поставлять такі запотівші.
М'якеньке. Ми навіть ходити не будемо, до нас самі приїдуть і куплять їх.
Ще й знімуть самі, да? Опа, де ключик, ніштяки пішли.
Це ви тільки шоком ставили, да?
Ні, ми клему просто міняли.
О.
Ага, тобто вже ключик присутствує.
Вже баєли стоять.
Хто? Жебеєли? Оу, єс.
Диви.
А що це за... А, диви, яка бархатна накладка.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А ну ручечку.
Угу. Угу.
Її ще й можна переоформити було в п'ятнадцятому році, ти поняв?
Ні, він каже, на ньому дійсно.
Диви, диви, ти таке бачив? Це уровень.
Це, це, це бархатні тяги називаються.
Уровень. Це ж, а, пацани.
А мафон, а мафон.
А ти знаєш, що тут ем, все, все м'ягеньке, все м'ягеньке.
Мафон галімий.
Мафон галімий?
Да.
А динамічки теж галімий?
Це, це робили, в смислі галімі мапа? Ну да, вона після.
Галімий мафон.
Десь яке тут заднє місце, це ж омега.
Все, походу не сторгував.
Це ж о...
сімсот.
Гривня. А. Гривняки хуй зна, щось переведемо.
Це ж омега.
Так я ж все одно в доларах буду.
тридцять два, да, ти в доларі?
Я полом... Тихо, я поламав, тихо. Та тихо, я поламав.
Та це вже Сашко купляє, вже все одно.
Тихо, я по... А, да.
Положи її. Що в багажнику? Та нащо ти його все клав?
Бензин можна дуже легко злити.
По сорок, по сорок два, по сорок два, да? Да, по сорок два.
Там ніштяки.
Я, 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 я.
Нічого.
Страшного.
Короче, диви, яка гу- гума.
Да, я понял, позабираємо, да.
Кума.
І це, і е, я тобі, я йому дам твій номер.
п'ятсот гривень і багажник ти не відкриваєш.
Короче, це.
Нахуя?
Я бачу, я вже відкрив. Короче, дивись.
Не стій.
Що?
Магнитолу хочу забрать.
Я кажу, йому твій номер дам.
Яку магнітолу?
Я йому твій номер дам, дам, а там
Короче, тачечка у нас буде.
Так тут нема нічого інтересного.
Конечно, набор инструментов, сука, ничего не интересно. А вот так, сука, раз и двигаешься, как нормальный фраер, сука. Тебе ніхто не бачить.
Це, су... Це одмух.
Режим хамелеона уїбав, поняв?
Це одмух.
Затонірувався.
Як ти кажеш, решетка фараона.
Режим хамелеона.
<laughs> А мені почулась решетка фараона, а так і ходиш. Полож вудку.
А, блядь, не, удочку назад. Назад удочку. Ми на рибалку будемо їхати.
Перший раз на рибалку.
Що, забирай?
Перший раз на рибалку вийшов, ще й, блядь,
Так а що там?
Що, а що
Що там?
сказав отдай.
розказати? Забирай нас.
Да, все, закривай.
Тільки обожди, ми вещи забираємо.
А в багажнике, прикинь, сам буфер.
Які? А, та так. Сам бухвер. Та ні, подожди, ми так не до. О, пацани, продайте ножа.
Охуеть.
Та ну, ну дай.
Продай, він уже, він уже куплений.
Не-не-не, ми вещи забираємо.
Я дам вам гроші за ножа.
Ладно, в подарок бери.
О, спасибо. Я просто, мені, ну мені надо, ну не то, що так.
Блядь, начинай. Що мені надо?
Циганів.
Що мені надо?
Зараз ми <laughs> їхати якраз до циганів.
Опа.
Не-не-не-не. І, і це хай буде.
Та хоч щось оставте. Отстав.
Ножика я оставив безплатно, диви. В бардачку не там.
Блядь, пацани, ми нічого не брали, нахуй.
Я бачу.
Кармани, сука, подався.
А спринтер відкритий?
Ну, блядь, ми ж порядочні парні, правильно?
Ну.
Продається? Ні.
Ми ж, ми ж нічого не брали.
Оці руки нічого не крали.
Вивертай кармани.
А, я вже забрав.
А я говорив, що, що був сабвуфер.
Оставте дяді.
Сам хамбухер.
Я, а я говорив.
Та ні, це колонки.
Я...
Придурок.
Блядь, пляшка напилась і, і, і спить п'яна. Це нормально?
Нелегали.
Ти, ти мене прямо так знімаєш, що, ну, прямо ж яблуко.
Щоб твої, щоб твої булки було видно було, як ти вчора напився.
Щоб аж яблука було видно. Я вчора не пив. Я, я взагалі не п'ю.
Та ні, мені похуй.
Що, а щось?
Це ключик на десять в карман.
Не будуть трапитися, понял.
А він Черкаса коли буде?
Ти коли цей, питать, коли ти в Черкасах буду.
Ти не Копперфільд, блядь.
Ку портфель, люблю покуперсатися, бо я...
Закривай фірточку. Не бреши мені. Ну что, пацаны, сделка есть.
Есть.
Есть. Есть. Все. Есть сделка. Есть, я питаю.
Так будь нормальним, ну.
Ходи під себе.
Да.
Дивіться на, на цього пузиря. Уже сразу сів.
А так буду, поняв, да?
Хасанить на блатній педалі.
Що?
Пісюном в чоло.
А де мій телефон оцей великий?
Ярі гуджу.
А що, даже миють машини чи що?
Отакі? Ні. Це просто за щось здурів і каже, пацани, у мене тут води сто, сотка є на балансі, давайте помиємо цю лайбу.
Зараз набриємо і знімемо вам, як він намитий, набритий, козирний. Отак ось тьоть Катя, я так зараз і оцей помиємо, і тьоть Катя зніме якусь класну музичку, буде виїжджати, така ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну не таку, звісно, а щось поярче буде. Ждіть. Ту-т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 у. Та й що там, Олександр?
Та що? Закидаємо тіктоки, інстаграми, телеграми, там все, де можна. Хто ще й досі не підписаний, підписуйтесь. Бо ціна на неї буде просто шара. Просто шара. По ціні Жигуля будемо продавати. Та що, напишіть в коментарях, як там. Я думаю, плюс-мінус. По техніці нормально. Тільки бензин закінчився, то принудительно на газі завожу. Порядок? Що ще?
Мощний переход.
О, нам предложили таку бешечку, тридцяточку, що ви зараз просто завалите свої фейсбуки. Давайте, три-два раз і побігли.
Ну що, братва, включаємося. Ось така бешечка, є тридцята, що ми вам броню казали, що ми б не виїхали. Ти не проти на YouTube кинути?
Так а де ми знаходимося?
Що що?
Де ми знаходимося?
Ми знаходимося в місті Звенигородка. Приїхали до товаришів перекупів. А, блядь, я вже бачу, як вона переоформляється. <laughs> За цим техпаспортом.
<laughs> То йому вже, блядь, більше, ніж мені, да? Там,
А він сказав переоформлятися, так?
Та він зуб давав нахуй останній, поняв?
Тобі чи що?
Ну да, він сказав, що я, я, я ж якщо виїжджав, кажу, ти гарантуєш документи? Я гарантую там доручення, там все на мазі.
Ні, доручення є, тільки ж я думаю, що доручення тут можна вже поняв.
Під, підтертися, да?
Підпалити цю. Да, підпалити цю.
Я ж тобі до тебе будемо говорити по-другому. Кажу, приїжджай. Бери, кажу, людей, кажу, приїжджай, я тебе жду. Хочу побачити, як за п'ятсот доларів будуть мене, блядь, рішати.
Такий ж власник Черкасів, тут київські номера.
Ремень такий серйозний, дивлюсь тут. Що, Олександр, будемо пробувати?
Да? Угу.
Як тобі апарат? Це ж два і чотири дізеляка. Не, шість циліндрів, йопстане, це колись техніка була.
Кришка на розширителем, бачиш?
Що? От е, Бонакви п'ятилітрової.
А то вона і не закриває, чи закриває?
Сейчас попробую.
Ну-ну.
Хай газу. Як хай газу, воно тобі легше набрати. Ну, вона прогріється, то
Тут наче моторчик годно робить, да?
Ні, мені непогано робиться.
То непогано. А ну, друзі, напишіть коментарі, що ви думаєте по поводу такого серйозного апарата. Ми зараз будемо пробувати кататися.
А який об'єм мотора?
два і чотири дизель. Е тридцять. Подивіться, які, які тапочки, на якій резині. Ну, вон, вони і не йдуть, скажи. Їх, треба, їх треба зняти і продати віддільно.
Та йду. Що є?
Дніще є, присутнє. Б М В.
Вау! Магнітолку збрили.
Б М В.
Вау!
Б М В. Серйозна тяга.
Вау!
Де все?
Ну, покажи ще раз кулісу. Вялий.
Сука! Джі ді ем-щики де там, братя? Де нині розвалиться? Вибирай, яку сторону. Право, поїдемо вліво до МРЕО, блядь, зразу переоформимо її.
Давай туди.
Це тапка в пол. Я тобі скажу, що та, що в мене була, то так само їхала. Тільки ще й стукала так, що піздець. Сидушка трошки і грає. Мені то. А лючок, та? Ти що, з кайфом. З кайфом їде. Що це впало воно? А, це ключ випав. Блядь, Ця, ця стара вже геть і ключ не держить в замку. Що там, ззаді клубок диму, як завжди.
Ні.
Та подиви. Тапка в пол. Та наче й непоганий дрим. Тормозить даже.
Та хорош, то от з глаза, ёб твою мать.
Та це ж от з глаза, щоб не випало. Я, блядь, о! Та, як, блядь, в новій зробив.
Трошки протестили, зараз побачимо, будемо брати чи ні.
Ну да, вода.
Вода?
Наверно, да.
Скуда?
Воно десь з блока валить. А, це солярка, ніхера собі. Новими. Я, наверное, дам гривнями.
Да, а мені можеш.
А я можу дати ще сотку старими.
Все? Типа.
Ну, прям.
Забираємо цю беху, їдемо на Черкаси, будемо пробувати. А там побачимо.
Так. Летим уже по трасі цим бумером прошедших времен. Наче нормально. Спідометр, тахометр, звісно, не роблять. Але головне, що температура і бак робоча. Так що, я думаю, десь через годину будемо в Черкасах.
Так, що ми маємо? Що ми маємо?
Що, у нас четверка, акумулятор, генератор, радіатор.
Оце, пацани, пластик.
Це, вот это, видите, постучите, постучите, это капот.
А ти годний, що то дивитися, чи що?
Ну, да, нижній Диви.
А що то підтікає?
Бач?
Гідрач. А гідрач нормально робить?
Він робить нормально, ну ліве перо тече.
А моторчик масло підхаває, да?
М?
Ні. Масло хренове, воно вже більше десятки проїхало.
Ого, а що?
Що патруб буде, блін?
Интересно, турбіна жме?
Та деякі бамбула, ну тихо.
На вихлопі сказали за давно. Що ти удивляєшся, чого ні?
Чорний ніж. Я по чуть-чуть.
<laughs> По чуть-чуть.
А в тебе пика не лазить.
<clears throat> Що я зроблю? Ти може нуль п'ять поставлю на одиничку. Поняв.
Та я можу і на п'ятерку поставити.
А ну ж, заводь її.
Заводять, знаєш що, Едгар?
Що?
А напишіть в коментарях, що заводять.
Ну а як правильно?
Правильно заводять.
А як правильно, Олександр?
Запускай.
Запускають пісюнчик за щоку.
Запускають курей, блядь, у подвір'я.
Да, або кота в хату.
Начинается.
Ой-ой-ой. Гофра мінус. А тут обично щось ховають.
Хороша машина.
Конфети.
А кондик даже не запускається.
Як тобі січкарня? Що?
Ну, що это гемно не стоїть скільки грошей, скільки нам сказали.
Ну, я думаю, що можна поторгуватися.
Гідроч тяжелый, кондер вообще не запускається.
Так я, я ж і кажу, що типа бачок мокрий, я сразу спитав, ти що не чув, тобі сказав. Геть не.
Я чую, що там назаді воно щось, блядь, відпадає.
Та давайте проїдемося, а потім, а потім будемо балакати.
І сцепи нема.
Сцепи нема.
Да. Ну як ти, як ти собі це представляєш, що воно?
Ну заїдь десь хоч, щоб проїхатися. Ну, типа, щоб сісти прокататися хоч сто метрів. Ось от, отут ось вулиця не оживлена біля цих гаражів.
Я ж кажу, хлопці, хочете, я вас прокатаю. Якщо не цікаво, я далі покажу.
Так а як про, понять купити машину, якщо ти на ній не проїхався навіть сто метрів?
Ну, я не, я не знаю як.
Та тут ззаді щось пізда нахуй під срокою.
Тоді, хлопці, розвертаюся, я далі показую.
Ти хто так, блядь, не глядя куди? Давай по картинці вообще продавай.
Ну, це таке.
Так а як ти будеш продавати машину? Типа в МРЕО переоформили, а потім сідати за руль?
Чи як?
Ні, я вас прокатаю, ну типу, а як?
Так а що ж ти прокидаєш? Як ти поймеш сцеплення, як включається коробка, як все? Гідроч так само. Це прикольно.
Та а що ти тут міняв ззаді, як воно все тут ззаді нарабане і так, що це пиздець?
А, ну поясни.
Я ж казав, то стабілізатора.
Вообще нічого не міняє.
Ви собі думаєте, що хочете. Я вам ціну доволі хорошу даю.
Отак от, друзі.
Ціна для срочно.
Розкажіть, пацани, як вам впечатлення? Отак не треба робити.
Вообще, да, не хочеться.
Ні, ну з одна сторона є, але ну.
Не хочеться називати.
Вообще даже
Дядь Саш, твої враження по поводу Лачетті.
мені хотілося тут туди вийти. Як ми можемо узнати, що з машиною, він каже, я вас збоку провезу? Це нормальний тип вообще? Напишіть в коментарях.
Каже, я міняв задок, робив, робив салінблоки.
Не... Все гупає ззаді. Я вам ціну зробив. Яка, яку ціну? Тисяча доларів, оце така ціна можна не глядя, отак закритими очима купити. А коли ціна дві з половиною за говно, то який смисл?
Кажемо, дай прокататися за рулем. Ні, хлопці, а коли після МРЕО, да. Ну як це купить машину з- просто так закритими очима, вона хтось прокатав, а тоді після МРЕО.
Фу, просто аж противно.
Давайте хоч на авторинок зайдемо, подивимося, що там є.
Ну це. Це гидко. Це мерзость.
А даже ж люди, що через за, за, долг завезуть.
Це мерзость. Ти согласний?
Та ти що, це скажи, якби. Е, я, я тобі скажу, якби я її хотів купити, знаючи мене, то я б, мабуть, цей.
Фу, та я еле здержався.
Ну ти поняв, геть, але.
Я тупо еле здержався, щоб не послати людину далеко і надовго.
Хто?
Я.
А я на диво був спокійний.
Я не, блядь.
А ти що кажеш, що я неадекватний?
Так, блядь, це адекватний поступок, як це ви, ну, типу,
<clears throat> Так а як сьогодні отдати, даже, допустим, дві з половиною тисячі доларів?
сто тисяч гривень і не проїхавшись на машині, ти що, геть?
Та ні, ну пацани, потому що з одної сторони ти розумієш його.
Так а що понімаєш? Ти продаєш машину.
<clears throat> Ні, так я йому сказав, що я тобі даю зараз дві з половиною тисячі доларів у руки, дай я проїдуся, якщо я щось зроблю, ти забираєш гроші.
Ти бачив себе в дзеркало. Ти бачив себе в дзеркало.
Що, що зі мною?
Два такі бугаї.
Та що я в нього гроші буду забирати?
Ти подивися, ти страшно цей ключі давати.
Чи машину? А дай, а дай тисячу гривень є?
Що, опять?
Олександр вважає, що я банкомат.
Ой-ой-ой, мене щось так запекло в живот.
Ну я просто все зміню.
Де вж... вж...
Ну нормально, я тобі зараз в доларах дам, та і все.
В Та закривай фірточку.
А, да... а давай!
І так, є покупка. Екстрене включення. Мерседес двісті двадцять, дивіться. О, на С-класі. Дядь Бодя, а що це за тяга?
Купив Мерседеса купив, два года збирав.
А що за Мерс?
Хороший.
двісті двадцятий?
Да. Сейчас unbelievable.
Офігеть!
Ти подиви, яка лайба.
<laughs> Ой-ой-ой!
Есть, конечно, минусы.
А ну да я вийду тут.
И, и плюсы есть. Подожди, подожди, есть.
Да я вийду і зніму, як ти туди будеш виїжджати. Все, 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 все.
Давай, давай, давай. Есть плюсы, есть и минусы. тридцять куплю собі Мерседеса. Да? Ранят, що не убить.
<laughs> Дядя Бодя, давай. Давай газ. Оу. На переезде. О! На комфорті, диви якому. Що можна було робити з Мерсом, щоб довести його до такого стану? Я не знаю. Так, приїхав дивитися сто двадцять четвертого Мерседеса в Руській Поляні.
Водичка залита, вона суха простояла, ця машина два роки.
А чого вона стояла?
Бо я в армії служив.
А до цього ганяли постійно?
Ну, наїздив я нею за півроку тисяч п'ятнадцять-двадцять.
Це бензин отсюда п'є?
Ну, зараз, да, сьогодні, да.
А вообще?
Вообще з бака він просто кончився.
Ага.
Газова установка встановлював я сам особисто.
А на газу на бензині робить?
Да. По рычагах поміняні, тут нова рычажка.
Угу. Та я знаю, у мене таких мерсів було.
Салінблоки поміняні. Спереду поміняні ці опорні.
А по доках це він на кому?
Одеса, я він потяг, він потяг паспорт.
Чисто по техпаспорту, да? А кардан нормально?
На кардані мінялися він, е, та резинки оці ось штуки. Оці обидві мінялися.
Редуктор буде.
Сильно?
Трохи є. Ну, відкрию маленький секрет, куплений редуктор до коробки, все по номеру, як положено. І коробка по номеру, і редуктор по номеру.
Так давайте зробимо, може, хай я хоч бахай цей. Що ж я зараз буду по літрі ти підливати?
Ні, так у бак взагалі не питання зараз.
Короче, курчик, як завжди. Ну, в принципі.
Баку бензину нема.
Так я ж взяв собі бензин. Але є ціна. Зараз спробуємо проїхатися. Якщо мотор, коробочка нормальна, то може і заберемо. Да?
Що там, бензик?
Да. Заливаємо, бо треба, щоб вона бен- з бока робила, бо мені так взагалі не вдає. Я взагалі не люблю оце корчі, якщо вони не, не з бока. Тоді взагалі дуже багато геморрою.
Дзвонять, як завжди, да? Не вовремя. Ну що там?
А ви чотирьохступку кинули, да?
А вона й була чотири
О. А подимі ціни були, да?
Щось.
Техніки взагалі непоганий, я вам скажу. То й не вийти, я скажу, якщо його намить прямо зараз. Він, ну, типу, у нас були, і в мене були і страшніші такі мерси. А їх люблять. Коротше, зараз по ціні, думаю, зійдемося. І летимо на Черкаси, і потім зразу, мабуть, його на моєчку намиємо, набриємо. І буде вже в продажі, тікток, інстаграм, Телеграм. Так що, під'їхав такий амулет зразу після мерса. Фух, візуально непоганий. На капоті зліз лак, на кришці багажника зліз лак. Автомобіль переоформляється без газу. Е, подивись, як держиться права дверка. Непогано, немає замочка. Так, що далі? Давай замоторимо його. Що, кондьор робочий?
Робочий.
Не робочий?
Забрали.
Да. На, на фоточках прям класний був.
Ні, так тут просто грязний.
Так, а ну про, зараз пролетимося. А димить вихлопну? А вихлопну димить?
Да.
Так, братва, амулети ми купили і швидесенько продали. Дякую вам за перегляд серії. Очікуйте на нову, друзі. Чекаємо на ваші лайки, підписки і коментарі. Всіх радий бачити. Всім гарного дня.